Вітаю на першому Подільському. Про головні події вже готові розповісти у підсумковому випуску новин середи дев'ятого липня. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із Папою Римським Левом чотирнадцятим. Головні теми зустрічі – повернення українських дітей, яких незаконно вивезла на свою територію Росія, та можливість залучення Ватикану до мирного врегулювання. Після зустрічі глава держави заявив для представників медіа: «Ми прагнемо миру і дуже розраховуємо, що Ватикан може допомогти у створенні простору для діалогу, який приведе до завершення цієї війни». Кінець цитати. У Хмельницькому провели ще одного воїна у останню земну дорогу. Владислав Зарічний обрав шлях військового ще із зовсім юного віку. Захищав батьківщину на різних напрямках фронту. Захиснику залишилось навіки двадцять три. Щирі співчуття рідним, вічна шана герою. Владислав Зарічний обрав шлях військового ще із зовсім юного віку. Вступив до Національної академії прикордонних служб України імені Богдана Хмельницького. Після закінчення вищого навчального закладу став на захист батьківщини.
По-перше, він вчився в академії, склав військову присягу. Доєднався до такого підрозділу, як мій, тому що там матьорі хлопці, а він був саме тим матьорим хлопцем.
Був справжнім патріотом, боронив Україну на різних напрямках фронту. У війську його запам'ятали як відданого обов'язку та надійним побратимом.
Яскравий спогад залишився, ми були в, на Донбасі, в місті Соледар. Його поранив снайпер в районі паху. Він прибіг і каже: все, пацани, залиште мене тут, самі типу, відходьте. Але ніхто, звичайно, не залиш-, не залишив його. Під руки витягнули його з поля бою, і всі вийшли звідти живими.
На жаль, життя воїна обірвалося у юному віці. Батьки залишились без сина. Поховали воїна на кладовищі у мікрорайоні Ракове на алеї померлих героїв. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський». З липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні стартує нова система виплат – базова соціальна допомога. Вона має об'єднати кілька видів державної підтримки та стати більш зрозумілою і доступною для малозабезпечених родин. Сума допомоги стартує від чотирьох тисяч п'ятсот гривень, але може бути й більшою, залежить від складу родини. Хто має право на отримання та як подати заяву – далі у матеріалі.
Базова соціальна допомога – це новий підхід до підтримки вразливих категорій населення. Уперше держава не просто надає фінансову суму, а враховує реальні доходи родини. Базова величина – чотири з половиною тисячі гривень на уповноваженого представника та ще сімдесят відсотків від цієї суми на кожного іншого члена сім'ї.
Базова соціальна допомога на сьогоднішній день є тим механізмом, який буде підтримувати сім'ї, які опинилися в складних життєвих умовах і в яких низький рівень доходів. Саме з цією метою запроваджується експериментальний проект про виплату базової соціальної допомоги сім'ям із низьким рівнем доходів.
Розмір виплати обраховується індивідуально. Якщо сім'я має менший сукупний дохід, ніж визначена базова сума, держава компенсує різницю. Це дає змогу точніше адресувати допомогу тим, хто насправді її потребує.
Станом уже на перше липня звернення за призначенням базової соціальної допомоги мають категорії осіб, які отримують допомогу як малозабезпечені сім'ї, які отримують державну допомогу на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, на допомогу на дітей одиноким матерям, а також тимчасову допомогу на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або знаходяться в складних життєвих умовах, або ж місцезнаходження яких невідоме. Це на сьогоднішній день, станом на перше липня, така категорія осіб може звертатися уже за базовою соціальною допомогою. Надалі перелік одержувачів допомоги буде розширюватися в залежності від того, який в них фінансовий стан.
Отримати нову допомогу з першого липня можуть ті, хто вже є у системі соцзахисту, малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, багатодітні родини та діти, яких не утримують батьки. А вже з першого жовтня долучитися зможуть і нові заявники, які відповідатимуть критеріям. Подати документи можна кількома варіантами.
В паперовому вигляді звернення до будь-якого сервісного центру обслуговування громадян пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації або місця проживання.
Або в електронному форматі через портал «Дія». Уся інформація у відкритому доступі. Нова система має стати не лише простішою, а й справедливішою, переконують у пенсійному фонді. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Хмельниччиною пройшов буревій, який завдав чимало збитків у низці громад. Негода сталася вчора ввечері. Найбільше шкоди завдано житловим будинкам. У багатьох селах пошкоджено дахи, подекуди зірвано кілька шиферин, а в деяких оселях руйнування більш масштабні. Начальник Хмельницької О В А Сергій Тюрін спільно із місцевою владою оглянули масштаби пошкоджень. Із місцевого бюджету та матеріального резерву буде виділено кошти та будівельні матеріали для відновлення. До ремонтних робіт долучилися бригади із інших громад області та ДСНСівці. Також буревій пошкодив і лінії електропередач у ста двадцяти трьох населених пунктах. Було припинено електропостачання. Наразі енергетики працюють над відновленням постачання. Публічні торги як інструмент розвитку громад та бізнесу у Хмельницькому презентували майбутні можливості для інвесторів. Захід «Інвестиційне меню від Хмельниччини» зібрав понад півсотні учасників. Представникам громад, підприємцям та аграріям розповіли про активи, які незабаром з'являться на електронних аукціонах «Прозоро в продажі». Це нерухомість, земельні ділянки, техніка та інше майно, що може стати стартом нових проєктів.
Серед активів, які найближчим часом з'являться на державних онлайн-аукціонах, нежитлова нерухомість, приміщення для бізнесу, земельні ділянки сільськогосподарського призначення та землі під забудову. Усе це потенціал для інвестора, ресурс для громади і можливість наповнити місцеві бюджети.
Ми презентуємо те, що в регіоні може запропонувати держава, може запропонувати громади бізнесу в якості інвестиційних об'єктів. В першу чергу це земля, це оренда землі, продаж землі, це об'єкти малої приватизації, іншого продажу, це приміщення. В середньому по регіону дві третини аукціонів, які відбуваються, це аукціони, пов'язані з орендою землі, і третина – це продаж або оренда нерухомості, здебільшого комерційної.
Онлайн-аукціони – це швидко, відкрито і з рівними умовами для всіх. Місцевий бізнес, аграрії та релоковані підприємства можуть взяти участь у торгах з будь-якого куточка країни.
Система сьогодні настільки удосконалилася, що тут є ринки не тільки державні і комунальні напрямки, тут є і комерційні напрямки, є багато нових ринків, які відкрились за останній час. Це і квоти на вилов риби, це і видобування надр, це і арештовані активи, ну тобто дуже багато всього.
Завдяки аукціонам громади не лише продають або здають майно в оренду, вони залучають кошти на проєкти, створюють робочі місця та підвищують економічну активність у регіонах.
Є в нас такі лоти, які набирали від стартової ціни майже двісті відсотків. Ціна за один, ну, це земельна ділянка для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, і ціна за один гектар становила сорок тисяч гривень. В порівнянні з іншими це дуже велика ціна. Та як в нас от мінімальна була тринадцять-п'ятнадцять тисяч, то це найвища була ціна сорок тисяч за гектар.
Релоковані підприємства, які обрали Хмельниччину, отримують доступ до інфраструктури, аукціонних майданчиків та консультаційної підтримки. Це особливо актуально у період післявоєнного відновлення.
Чудова можливість абсолютно відкрито проводити конкурси, немає можливості жодних зловживань. Тому та, сьогодні беремо участь, розказуємо про наші приміщення або землю, яку найближчим часом можемо передавати в оренду. Ще раз наголосимо на тому, що у нас до цієї пори вільний половину другого поверха дитячого світу. Я думаю, що хтось обов'язково зверне на то увагу, адже приміщення в самому місінькому центрі відремонтоване і обов'язково має використовуватися, приносити людям прибуток, громаді прибуток, а містянам користь.
Прозоро продажі – це не лише платформа, це новий стиль управління державним і комунальним майном, який базується на відкритості, довірі та результаті. Аукціони – це шанс для підприємців та стратегічний ресурс для розвитку регіонів. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Славуту передали гуманітарний вантаж із міста побратима Лідінге, що у Швеції. Мешканці міста власноруч збирали необхідне, аби передати для потреб славутчан. Цю допомогу буде передано у комунальні заклади міста. Детальніше пропоную послухати у прямій мові міського голови Славути.
Ця допомога буде передана по призначенню, це управління освіти, управління праці і соціального захисту і медичним закладам нашого міста. Дозвольте мені також слова вдячності виразити міському голові Лідінге Даніелю Келінфорсу, а також менеджеру міста Даніель Броман. Ця допомога надзвичайно важлива.
Їжа – джерело енергії, задоволення і потенційної небезпеки. Харчова алергія стає дедалі поширенішою проблемою, яка може проявитися у будь-якому віці та навіть загрожувати життю. Як розпізнати алергію, на що варто звертати увагу, чому не можна нехтувати симптомами – далі у сюжеті. Молоко, яйця, горіхи, арахіс, пшениця, соя та морепродукти. Здається, це звичайні продукти, які вживає майже кожен. Проте саме вони є найпоширенішими збудниками алергії. Реакція організму може з'явитися як із маличку, так і в дорослому віці.
Це може бути як спадковість, тобто так, якщо в пацієнта в сім'ї є хтось по спадковості із алергією, то це підвищить ризик появи алергії в такої людини. Але якщо алергіків в сім'ї немає, то це може виникнути вперше у будь-у кого.
Харчова алергія – це те, що може залишитись із людиною на усе життя. Тому ігнорування її може не просто призвести до поганого самопочуття, а й іноді до летальних випадків. Якщо відчули після того, як з'їли продукт погане самопочуття, потрібно обов'язково звертатись до фахівця. Реакція проявляється від невеликої кількості продукту.
Якщо ви той пацієнт, який відчуває а, після вживання будь-якого продукту а, важкість дихання, свист за грудьми, наприклад, набряк язика, а, для вас це чудовий привід звернутися до алерголога, тому що з кожним наступним контактом з їжею реакція може погіршуватись і може мати негативні наслідки.
Найпоширеніший міф – алергія на кольорові продукти. Вважається, що саме червоні викликають реакцію в організмі. Але це не більше, аніж вигадка. Саме компоненти у деяких продуктах такого кольору можуть викликати реакцію.
Насправді не буває алергії на колір, алергія буває тільки на білки. Якщо взяти, наприклад, яблука, дійсно буває алергія на яблука, так просто співпало, що вони червоні. Але якщо взяти томати, полуницю, червоні яблука, ці продукти є гістамінолібераторами, тобто вони містять в собі речовини, які, потрапляючи в організм, подразнюють нашу імунну систему. Алергія справжня, вона не є дозозалежною. Якщо ви вживаєте, там, наприклад, кілограм полуниці і у вас виникає реакція, а від двох полуничок не виникає, то ми не вважаємо, що це справжня алергія.
Хмельничани ж скептично ставляться до алергії на червоні продукти. Проте є й ті, хто вірять у реакцію, яка залежить від кольору. Чому?
Можливо, таке є. На полуницю, можливо, в людини є алергія, так само може бути на помідори.
Але чи, на вашу думку, це залежить від кольору продукту?
Я думаю, що ні, це від самих компонентів продукту залежить.
Вірю.
Чому?
Тому що є алергени, які викликають алергію.
Чи залежить це від кольору продукту, на вашу думку?
Да.
Що я сам споживаю і клубніку, і малину, все, що і м'ясо так само. То ні.
Чи залежить, на вашу думку, алергія від кольору продукту?
Ну, я думаю, ні.
За словами спеціалістки, ніхто не застрахований від раптового прояву алергії. Тож, як тільки відчули перші симптоми після споживання продукту, не зволікайте та звертайтесь до фахівця. Адже правильно підібрані ліки значно полегшать життя. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Результати всеукраїнської дитячої юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура двадцять двадцять п'ять». Рій кіборги здобули перше місце у ватрі, друге у стрільбі з пневматичної гвинтівки, бронзу ж здобули у тактичній підготовці, дії підрозділу у боях та у смузі перешкод. Показали й результат у особистому заліку. Перше місце у стрільбі з пневматичної гвинтівки здобула Злата Мальнова. Третє місце виборола Ульяна Сірик. Такою середу побачила команда Першого Подільського. Не забувайте і про офіційні сторінки телеканалу у соцмережах та Телеграм. Підписуйтесь, аби бути в курсі важливого. Дякуємо вам за довіру. На все добре.